Друзі, продовжуємо ранок на кордоні і, як і обіцяли, сьогодні наша гостя Валерія Охтирчанка, військовослужбовиця та співачка, яка вже встигла підкорити серця слухачів своєю творчістю. У квітні цього року вона стала лауреаткою Всеукраїнської премії Державної прикордонної служби «Смарагдова ліра» за написання та виконання пісні «Варта правди», що присвячена українським прикордонникам.
І вже сьогодні, саме вісімнадцятого вересня, відбулася довгоочікувана прем'єра відеокліпу до пісні «Варта правди», яку можна переглянути на офіційному YouTube-каналі Валерії Охтирчанки.
Тож сьогодні ми поговоримо про шлях від написання цієї пісні до створення кліпу, про символізм, закладений у відеороботі, та про те, як мистецтво та служба на передовій можуть поєднуватись в одній людині. Пані Валерія, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку слухачам Радіо Кордон, доброго ранку всім прикордонникам. Неймовірно щаслива сьогодні бути в вашій студії.
Навзаєм.
Моя мрія здійснилася, можна сказати, тому що е, трошки вже минуло часу е, від моменту нашої останньої зустрічі. І для мене це вже така приємна, тепла традиція отримувати запрошення, прийти до вас на ефір. Дуже люблю ваше радіо, дуже люблю прикордонників, напевно, це
Дякуємо.
Ну і насправді, мені здається, по-іншому і не могло бути, що пісня про прикордонників, кліп, який відзнятий разом із прикордонниками, ну, зобов'язаний презентуватися саме на радіо Державної прикордонної служби.
відчутно. Звичайно, сьогодні, можна сказати, прем'єра у вашій студії, пісня про вас. І
Так, хотіла розпочати з того, що ви стали лауреаткою Всеукраїнської премії Державної прикордонної служби «Смарагдова ліра» за цю пісню. Які емоції викликала у вас ця нагорода?
це щастя, звісно, тому що певним чином здійснилася моя мрія, я дуже того хотіла. Це, знаєте, цілий шмат мого життя від моменту того, що я прочитала, що все-таки в цьому році ця премія відбудеться, бо декілька років з моменту повномасштабного вторгнення вона не проводилася, на жаль. І я була рада і зрозуміла, що це мій шанс піймати <laughs> жар-птицю за хвоста і спробувати свої сили в написанні тексту, але не просто тексту, а для своєї цільової аудиторії. Тобто текст мав бути таким, щоб його оцінив мій слухач, для кого вона написана.
Дуже важливо, що е, безпосередньо кліп вже можна переглянути на вашому Ютубі, і безпосередньо які очікування від сьогоднішньої прем'єри. От сьогодні нарешті побачать прикордонники, про яких ви співали, для яких ви співали, і от що саме ви очікуєте від аудиторії?
Я очікую надихнути їх, звичайно, цією піснею і кліпом. І таким чином я хотіла висловити свою вдячність від народу України за вклад в оборону нашої держави, звісно, тому що це, знаєте, цивільне населення живе своїм буденним життям кожен день, а військових зовсім інша паралельна реальність. І тому,
А як взагалі виникла у вас ідея ем, зняти кліп саме разом з прикордонниками?
коли вже я отримала цю премію, то і виникла така ідея, бо до того я співпрацювала з оркестром Збройних сил України, зразково-показовим, але знала, що теж існує ансамбль в Державній прикордонній службі, і подумала, чому мені? Я ж не можу піти в зе ес у <laughs> і таким чином бути, наче <laughs> не дуже логічно. І вже запропонувала музикантам ансамблю, художньому керівнику. Дуже рада, що погодилася, тому що сказали так, пісню слухали, були е, в журі, дійсно, пісня гарна, перемога заслужена, тому можемо спробувати. І спробували. І мені здається, це вийшло просто неймовірно. Це перевершило всі мої очікування.
Ви довірили знімальний процес військовим. Вони були сценаристами, режисерами та операторами. Чим саме вас здивувала така співпраця?
Здивувала співпраця тим, наскільки працюють в медіа-центрі Державної прикордонної служби професіонали з творчим баченням, оскільки, можливо, є такі стереотипи, що військові – це люди, які тільки виконують команди і далекі від творчості. Але насамперед для вирішення певних і бойових завдань, і оперативних необхідний часто творчий підхід і нестандартне мислення. І це якраз є свідченням того, наскільки талановиті люди е, були задіяні на знімальному майданчику. Я вдячна кожному, особливо сценаристу і режисеру е, Федору Левченко. Е, ми довго вели перемовини стосовно образу.
А скільки, як довго це відбувалося?
З моменту отримання моєї премії зйомки вже відбувалися в липні місяці. Дуже довго займав процес саме створення цієї картини, прекрасної, якої ми бачимо в кліпі, мізансцен, організаційні питання. Тобто за створенням кліпу стояла ціла команда, і я дуже рада, що мені допомогли. Дякую, <laughs> неймовірно. І ми дійсно хотіли, щоб вийшло професійно і достойно.
Е, так, так.
Я вважаю, що в нас насправді це вийшло, і, можливо, навіть краще, ніж багатьох поп-зірок.
Мені здається, наші колеги, які зараз чують цей ефір, дуже тішаться від ваших слів, особливо Федір, який дійсно на мій погляд, дуже класний як режисер, так і сценарист. І тому дуже важливо, що і людині, якій вони допомагали безпосередньо в цій роботі, які сьогодні, друзі, нагадаю ще раз, на ютуб-каналі вже можна переглянути кліп, що вам це сподобалось. І це означає, що, може, попереду ще буде співпраця з нашим центром і безпосередньо з прикордонниками.
Я би дуже хотіла, чесно кажучи, я мрію про це.
Федір Левченко, тобі вітання.
Буду, буду пробувати, надихати, вмовляти, благати. І, звичайно, писати. Писати про наших воїнів, тому що, на мою думку, такий контент повинен зараз випускатися як можна більше, тому що е, таким чином ми закарбовуємо в нашому інформаційному просторі, в нашій історії сьогодення.
Ваш образ у кліпі такої захисниці войовничої в сукні з етнічними такими українськими орнаментами. Як ви працювали над створенням цього образу?
Якось, знаєте, можна сказати, само собою відбулося. <laughs> Мені допомагав Федір, насправді.
І в образі.
Він мені так допоміг, сказав, як він це бачить.
Угу.
Я трохи то змінила, як я це бачу. Навіть надсилала фотографії <laughs> на затвердження, звичайно.
Тільки хотіла сказати, фоточки були.
Але ніхто не очікував, що фінальний результат буде таким. І, звичайно, ми навіть підбирали кольори, щоб моє вбрання гарно пасувало до всієї загальної картини цього вогню. <laughs> Все придумано до деталей.
До речі, щодо вогню. У кліпі дуже багато символізму, як і стихій, так і різних пір дня безпосередньо. Який із цих образів найбільш близький саме для вас?
Всі образи, напевно, тому що е, тут дуже гармонійне поєднання тексту, музики, рок-стилю і самого малюнку, який ми бачимо. Режисер прагнув створити мізансцену з вогнем а, і палаючими бочками. Це є відлунням Майдану і протистоянням проти несправедливості і боротьби, яку ми маємо зараз. Тобто це таке метафоричне порівняння бочки і вогнище на Майдані і палаюча Україна сьогодні і наша боротьба та хоробрість.
Зйомки проходили в умовах небезпеки через обстріли та атаки дронів. Чи були моменти, коли ви сумнівалися, що кліп взагалі вийде?
Чесно кажучи, було таких декілька моментів, тому що ми були вимушені зупиняти зйомку. Мене часто питають, де відбувалася зйомка, але я <laughs> не можу на це відповісти, можливо, згодом. І дуже дякую сто дванадцятій бригаді територіальної оборони України Збройних сил за сприяння. Був такий момент, що над нами в буквальному сенсі палали шахеди, і вийшли хлопці і сказали: пісня класна, ми все позбиваємо, <laughs> продовжуйте.
Клас.
І просили фотографуватися. А наступного дня в моєму тіктоці підписники, яких я не знаю, відправляли мені в коментарях фотографії десь, знаєте, із дальнього виду самої зйомки. Тобто було дуже багато спостерігачів, група підтримки, і в кінці лунали овації із різних посадок.
Неймовірно.
Як, на вашу думку, кліп «Варта правди» може вплинути на молодь? Чи може він стати такою собі мотивацією для тих, хто думає е, безпосередньо в майбутньому про службу?
Звичайно, я думаю, це є мотивація, і цей кліп є свідченням того, що, в принципі, у війську можна реалізуватися в різних напрямках. Тому що я сама військовослужбовиця, але якщо людина прагне чогось, може, як вчора мені сказали, що я людина, яка може передвинути стіну. <laughs> Тому головне створювати якісний матеріал, і завжди знайдуться люди, які допоможуть реалізувати мрію, яка має суспільну користь.
До речі, якщо говорити про мотивацію, яка саме у вас була мотивація стати військовослужбовицею?
Це було так давно насправді.
Просто мені цікаво насправді, що, який бекграунд у людини, яка зараз мотивує навпаки інших ставати до лав як Державної прикордонної служби, так і інших частин безпосередньо сил оборони.
Як давно?
От що має бути всередині для того, щоб реально надихати?
Я з дитинства можу сказати, що займалася спортом, і, напевно, це сформувало мій характер. І в нас були такі сімейні збори. Я подумала, де я можу бути. Ну, педагогом, не знаю, мабуть, така <laughs> зажорстка трохи. І зрозуміла, що саме в секторі безпеки і оборони України, напевно, я зможу виконати ту місію, яка на мене покладена, <laughs> можливо, Богом.
Над чим зараз ви працюєте?
Е, служба, перш за все, звичайно.
Так.
Без цього ніяк.
І готуюся до концерту, до Дня захисника і захисниць України, який відбудеться першого жовтня. Буду співати з оркестром <laughs> перший раз.
О.
Тому це такий теж досвід для мене, який потребує багато підготовки. І вже є нові пісні, які записуються. До речі, ні, надалі, на перспективу.
Саме під перше жовтня? Ні? Угу, угу.
Але вже можу відкрити секрет, що тепер раджуся е, з Федіром стосовно своїх образів. <laughs> Наприклад, можу відправити пісню і запис- запитати, які в тебе образи з'являються в уяві, коли ти це чуєш. <laughs> Тому що е, мені дуже сподобалось.
І на майбутнє. Вже знаємо, вже дізналися, що першого жовтня буде концерт з оркестром військовим, безпосередньо були роботи. І чи продовжуватимете ви в майбутньому колаборації саме з військовими? Наскільки це дійсно окрема атмосфера, це Мені здається, що інші співпраці, вони круті, звичайно, можуть бути, але от настільки атмосферно, як працювати разом з військовими, це щось абсолютно іншого світу. Це таке те, що вразить абсолютно кожного.
Звичайно. І я вважаю, що також фідбек від глядача зовсім інший. Не через те, що це люди в формі, а тому що за формою також є е, індивідуальність, особистість, творчість, і це дуже важливо доносити, на мою думку. І, до речі, я також хочу зазначити, що кліп «Варта правди» є унікальним, тому що над його створенням працювали виключно військовослужбовці. Там було задіяно достатньо чисельну кількість самої зйомочної групи, команди. Деякі вирішили залишитися за кулісами, тому я не всіх називаю по іменам, але під кліпом названі музиканти, вдячна кожному, тому що, насправді, попри небезпеку, продовжили зйомки, зібралися духом, <laughs> і всі подумали, що в мене гарний макіяж, вбрання, і треба вже то дозняти. І якби відклали, невідомо було би, чи зняли би насправді в інший день. Були задіяні ресурси, і вже вирішили, ми то зробимо обов'язково для історії Державної прикордонної служби і України, і, можливо, інші силові відомства також будуть брати приклад з того.
Мені здається, що дуже важливо, що попри всі перепони, про, попри російські шахеди, але завдяки, знову ж таки, нашим захисникам вдалася робота. Абсолютно те, що впевнено можна сказати, що це вийшло неймовірно круто, і те, що зараз кожен з українців може подивитися. І, до речі, хочу зазначити, що окрім того, що можна буде побачити кліп, не можна, можна вже побачити кліп безпосередньо на офіційному ютуб-каналі Валерії Охтирчанки, так і ще в неділю, сімнадцятого, сімнадцятого, кажу, двадцять першого вересня, правильно я порахував, неділя це двадцять перше.
двадцять перше вересня, сімнадцята нуль нуль.
Так, на офіційній сторінці у Facebook Державної прикордонної служби теж буде презентовано кліп. Якщо раптом у вас якісь нелади з Ютубом, а в Фейсбуці ви як риба у воді, то обов'язково дивіться, друзі, лайкайте, обов'язково залишайтеся, залишайте коментарі, адже мені здається, що така творчість має поширюватись вдвічі більше через те, що це для наших військових, це про наших військових і це для нашого майбутнього. Валерія, дякуємо вам величезно за цю роботу і, звичайно ж, за цю розмову сьогодні в нашому ефірі.
Дякую вам, чарівні ведучі, і сподіваюся, до нових зустрічей з новими прем'єрами.
До нових, до нових зустрічей.